Вітаю, друзі! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо досліджувати гру Clair Obscur Expedition тридцять три.
Follow the tracks. They'll lead us to Monaco.
A train.
І сьогодні в нас невеличкий відосик, котрий присвячений збору всього корисного в локації MONOCO'S STATION.
Gustave would have liked to see.
Ігор зі стріму вам все пояснить, а я вам бажаю приємного перегляду. І головне, не забувайте донатити на З С У. Заходьте до пана Стерненка, а також заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Посилання буде в описі під цим відосом.
Great.
Ну а далі за сюжетом від прапорця вперед. Ну, диви, рекорд дали нам. Не знаю, за це чи не за це. І ачівочка MONOCO'S STATION. Тоді треба взяти Маель і поговорити за цим в червоному береті. О, е, розпитати. Так, почнемо. Оце перше. Друге. І перше. Вибираємо сель. Перше. Останнє. Перше. Так, Луна. Тут на вас чекає вікторина, і ми можемо декільком нашим персонажам заробити чи виграти новенькі костюмчики. Дякую. Що ж, залишилось тепер рухати на вихід і забрати журнальчик і рекод. ен пі сі. Рекод отримали. І журнальчик п'ятдесят п'ять.
Expedition sixty-five.
В цей момент я повернувся в локацію вже коли виконав квест оцього ось торговця, до якого підходжу. Він, до речі, знаходиться біля прапора номер два. Не той, що на початку, а той, що під кінець. Я думаю, ви знайдете легко. Підходимо, з ним спілкуємось, беремо квест, якщо ще не брали. В моєму випадку я здаю квест. І завдяки цьому розблокую доступ до безлічі корисного луту. А я дякую за увагу, друзі. Сподіваюся, відосик був корисний. Якщо так, ставте лайкоси, пишіть коментоси. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Донатьте на З С У і слава Україні! Чудово. І дивись, скільки в нас всього. Грошей не так багато, як всього. Що таке? О, це класно.